Що вас чекає найближчим часом в особистому житті? Так, вас почнуть цінувати, до вас почнуть прислухатися. Ви побачите, що ваша друга половинка вас любить, приділяє увагу, захоче вам більше давати теплоти, уваги, поцілунків. Хто сам, ви зустрінете таку людину, з якою ви завжди будете у безпеці, яка вам буде давати те, що дійсно необхідно і потрібно вам обом. Тому ви можете дійсно зустріти людину, про яку мріяли, про яку от уявляли, малювали, робили там карти бажань. Період от також переоцінки ваших стосунків і того, чого ви робите один для одного.